І хаю-хай всім глядачам нашого YouTube каналу. В цьому відеоролику ми будемо виживати на столбах, а також сьогодні з нами буде ваш любимий агент сорок сім.
Агент сорок сім.
Поздоровайся.
Всім привіт, ребята. Добрий ранок. Или добрий вечір. Коли цей ролик вийде, я не знаю.
Кого ранок, кого вечір. Коротше, давай, починаємо сюди ж, по ідеї, нажать.
Ага.
Я тобі картку колись несу. Прогрузка арени.
Ой, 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 ой.
Все, і тепер ждемо п'ять секунд, щоб видався нам рандомний предмет. От мені випала якась фігня. Блін, я... А чого я в рихлий сніг не провалився? Ладно, хорошо, що не провалився. А я вже до нього. Опа! Вот это нам надо. У мене є тут нюхач.
Ой.
Тобі нюхач не надо? Нюхать.
Остався яйце.
Нюхатель не надо, случайно? Три раунда буде о, у нас в ігрі. І хто виграє три раунда, ну, три раунда буде, і в кого буде більше очков, той і виграв в цій грі. Не в ігрі, а в ролику. Якщо хочете вже другу часть з хардьонишком вашим любимим, буде вам. Но за вісім лайків. А він тікає. Дивіться. Так, незерська. Главное, случайно просто так не попасть. О, а я сейчас сделаю вот так вот, чуть читерю. Нет! Нет! А! Нет! Нет!
Easy man. Yo, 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 это easy, это easy, man, yo.
Перший раунд виграв оцей от кри... агент сорок сім ваш. Ну ти й паскуда.
Надо буде, надо буде ніки змінити.
Паскуда?
Надо буде ніки змінити.
Да, на агент сорок сім. Ну ти собака.
А як по-англі... А як по-англійськи написати? Ну?
Да, а то по... Блін, я якусь фігню поставив. Блін, я ще зміг впасти.
О. А, а чё я крыса? Я не понял. Я, я все, я все, я все честно сделал.
Ти то все чесно зробив, но ти говнюк, який заспавнив цього бомбика.
Шакера. Окей. А что нельзя? А что нельзя?
А що, можна?
Я не не могу.
Дихання дракона.
О,
Дракона, блін.
дыхание дра- дракона вообще-то. Вообще-то.
А ти куди тікаєш наверх?
Ой.
Ой. Я ж до тебе... Головне, щоб ти як перед цим не, не улітучився до мене.
<laughs> О, нормально.
Ну я же сейчас уже иду по твою душу, ти чуєш? Опа, вот эта штучка хороша. Сейчас чуть-чуть ресов перекладу. Пчелка. А, з блоків в мене є ето. Ето. Опа. Бачиш, я вже йду по твою душу. Прям мені що то на блоки везе. А я ж бачу. Дайте, пожалуйста, блок. Нет, нет, обратно, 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 нет! Улетів.
Та ні, ну так.
Один-один.
А!
Один-один. Давай, фінальний раунд. Або ні. А, ні, ми ж до трьох граємо. Доки в когось з нас не буде три очка, то й ми отсюда не уйдемо.
Ну,
Так, сейчас надо кров... кроватку вот так вот. Так, аккуратненько вилазим. Кроватка нам не надо, оказується. У мене є ця паскуда. О, мені два динаміта випало. Ендерміт. Другими словами, проста паскуда. Так. Що то карта нічого не показує.
я пройшов Майнкрафт.
В смысле? Ти бачиш, що на табличці написано, чуєш?
Ну подивись на мене.
Опять чуть-чуть читерим. Ти бачиш? Надіюсь, що Микола це відео не буде дивитись. Кстати, Микола рідко наші відео дивиться, а він всі наші відео передивився, цей агентик. То агентик Сігма. Е, а я потихоньку, помаленьку продвигаюся до нього. Так от. Мені що-то на блоки везе, реально. Михалич полетів! Куди Михаличу?
<clears throat>
За що Михаличу? Бідненький Михалич. У мене є штука, яка може мене засейвити вполне возможно. Дивіться, він тікає. Тікає, паскуда. А ти чого тікаєш?
Ладно, так не сделаю. Опа, опять чуть-чуть скрисимо. Ти дивись, куди лізе. Киш отсюда. Чекай, хто в мене є. А ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Обороти снижаем. Да, ти, ти, драконья голова. Обороти снижаем, кажу. Киш отсюда. На, э, завещание пиши. Блін, а в мене нема ніяких блоків вообще вже. Оп. А, сюди нельзя. Главное всегда шифтити. Улетучимся отсюда. Кажу ж, главное всегда шифтити. На, какашку Миколину полетіла.
Давай спрыгнем.
Злізати до тебе?
А.
Щас я реси ненужні повикидаю. Щас я вже лізу до тебе. Щас я лізу. Полетела, родная. Так, і що з тобою делать тепер?
А. Ага. А, а, а.
Травити надо. Що ще з тобою делать, як не травити? Поки що счет один один. Но скоро буде один два. Так, мені блоки не дропаються, то що в мене весь інвентар в говні. Я все ненужне поки що повикидую. <gasps> Нет, я яйцо кріпера викинув. Ну, ти ж дивись, я до тебе щас прийду. Я вже по тебе, по твою душу йду. Ти що там заспавнив? Єгорік? Агентик? Агентик, ти нормальний? Він по мені тичку, я труп. Агентик, ти, ти параном... паранормальний, я тобі так скажу. А якого фіга ти Вардена заспавнив?
А за що?
Два один, мені последній раунд, а тобі ще два раунда. Походу, хто-то в цій грі виграв.
Бо карта, карта неудобна, там пару блоків, надо один блок. Це не, це не стовби.
Що один блок?
Ну, типу один.
А при чому один, а при чому один чи два блока? Мені таким удобніше. Так, от раз.
О, ні, ні.
А мені дат.
Ти читер.
Чого?
Галімий.
Що я вже зробив, що я читер? От правильно, нічого. Фантом. Тобі нюхач не надо?
А, Микола? Ні, Микола не надо.
<laughs> Да, Микола ще той нюхатель.
<laughs>
Потихоньку простраиваемся до тебе. Ну. На два блока вверх піднялись. Раз. Ти дивись, а воно на мене лізе. Походу, цей ролик буде щось дуже бистрим. Мені так кажеться. Там, блін, тільки хотів сказати, що мені почало дропати хорошо, ага.
Тю-тю-тю-тю.
У мене з ресов нормального нічого немає. Він на мене воздушну атаку щас направить. Я вам отвечаю. Щас пригне і буде як Едгар з Бравл Старса. <gasps> Ну все, третій раунд, получается, я виграв.
Все, я, я умираю.
Все.
Все, я умер.
Да, чуєш, давай я тобі дам фінальний раунд. Е, заходь обратно. Я тобі даю фінальний раунд на виграш. Давай, нажимай.
Ёбана shift. Shift. Я, я его ненавижу. Я его убью.
Ти що тільки що казав?
Что? Запикаешь.
Запікаю, <laughs> мені тут прийдеться довго пікати. Капець довго.
Ой, що там одну кнопочку нажати і все.
Одну кнопочку, да, скачати пік, потім ще що там, поставити його куди надо, підтягнути по звуку, удалити тві, тв, звук твоїх матів. Та, нема нічого робити. Єгор, так може ти мені будеш помонтір... помагати ще монтувати, якщо ти такий розумний?
Я не вмію.
А я що вмію, я сам ще научусь.
А школа, о, войн. <laughs> Я ж рекламу буду вчити.
Єгор, в школі ти теж нічого не робиш, я тобі так скажу. О, мені Микола, а мені Миколина туалетна бумага випала.
Ні, е, о.
І ще його кості.
У мене, мене Микола випав. У мене Микола випав. Дивись, Микола.
Та я бачу, коняка. Тільки та коняка має бути чуть-чуть жирновата, щоб була на Миколу похожа.
Ой, бля, що випало?
То так чуть-чуть не похожа. Куди коняку? Так, що то мені поки що не дуже по блоках той везе. Ви дивіться, як він пішов. О, оце мені щас полезненька штука випала. Главное, щоб блоки не викинув ніякі. От, скотик бігає. Іди вон сюди. Егор,
М. М.
полетели. Сказал, полетели.
А муха тоже вертолет,
<laughs>
Вот.
но без коробки передач.
Давай.
А муха тоже вертолет.
А по стене ползет пельмень,
<laughs> Но без коробки передач.
<laughs>
и все коленки в огурцах.
<laughs> А по стене ползет пельмень.
Он деревянный, как кирпич.
Все, все, не нажимай. Короче, на цьому відео, наверное, що заканчується. Спасибо. Я сказав, на цьому відео заканчується. Спасибо всім, хто ставить лайки, підписуйтесь. А дру... е, набирайте вісім лайків, друга часть буде вже з Миколою. Всім пока-пока.